Угорці не задоволені політикою свого прем'єра Віктора Орбана. Напередодні у Будапешті зібралося орієнтовно вісімдесят тисяч протестувальників, які вимагали відставки чинного глави угорського уряду. Люди незадоволені його економічною політикою, інфляція в країні росте шаленими темпами. Незадоволені його політикою і в Європейському Союзі. Брюссель звинувачує Будапешт у порушенні принципів права, демократії, а також у корупції. Крім того, Угорщина відверто намагається підірвати консолідовану підтримку України з боку Є С. Чи може Орбан втратити прем'єрське крісло і якою може бути подальша доля Угорщини у Євросоюзі? Про це говоритимемо із міністром закордонних справ України у дві тисячі сьомому - дві тисячі дев'ятому роках Володимиром Огризком. Пане Володимире, вітаю вас. Дякую, що погодилися з нами поговорити на тему ситуації, яка зараз відбувається в Угорщині. Зараз там неспокійно, і ми розуміємо, що ситуація може вийти з-під контролю теперішнього прем'єра Віктора Орбана, оскільки є незадоволення його політикою серед угорців. Як ви думаєте, що може нас очікувати найближчим часом?
Ну, боюсь, Марто, що я вас розчарую, але я не бачу в цих протестах, які зараз мали місце кілька днів тому в Угорщині, підстави для того, щоб думати, що це може розхитати систему настільки, щоб Орбан пішов з своєї посади. Він надто довго вже при владі, він надто довго веде ну, фактично націоналістичну риторику, яка подобається дуже багатьом угорцям, і які саме на цій хвилі місцевого угорського шовінізму підтримують його вже не перший раз і дають йому право на, на прем'єрство. Тому думаю, що це лише певні прояви соціального невдоволення, але відносно політичного, то, мабуть, що це не буде настільки принциповим. Він знайде можливість пошукати гроші або в Москві, або в Брюсселі, обіцяючи або тим, або іншим, що він буде паїнькою. Ну, а насправді триматиметься своєї попередньої лінії, і нам в цьому плані чекати чогось ну, суттєво іншого, мені здається, не варто.
Євросоюз вирішив все-таки розглянути таке рішення, щоб урізати фінансування для Угорщини на шістдесят п'ять відсотків. Чи не пов'язані, власне, економічні потрясіння в Угорщині саме з тим, що Є С вирішив дещо скоротити фінансування цієї країни через, ну, таку, скажімо, прямо проросійську політику?
Ну тут, Марто, я думаю, питання не, не лише в проросійській політиці, а в тому, що Угорщина вже не один рік, і це не тільки те, що пов'язано з російською політикою, а вже не один рік порушує, власне, засадничі принципи, на яких базується Європейський Союз. Тобто, насправді тут йдеться про глибші речі. Це те, що називається повага до прав людини, це те, що називається, ну, так би мовити, цінності, на яких стоїть Угорщина, це правосуддя, це боротьба з корупцією і такі інші моменти, які, безумовно, в Брюсселі бачать і розуміють, що якщо Угорщина залишатиметься на таких, так би мовити, рейках і далі, так тоді чому Європейський Союз має вимагати боротися з корупцією, ну, наприклад, Україну, яка не є членом Альянсу, коли та скаже: дивіться, дорогі друзі, так ви подивіться, що у вас робиться в вашому Союзі і яким чином це відбувається. Чому ж ви закриваєте очі на одну корупцію і відкриваєте її дуже широко на іншу? І це вже триває не один рік. Просто зараз, після початку цієї широкомасштабної агресії Росії проти нас і такої очевидної проросійської політики, це просто додало, це стало додатковим елементом, коли весь Європейський Союз, ну, практично весь, крім Угорщини, займає чітку антиросійську позицію і чітко і ясно говорить: ні, ми не будемо підтримувати відносини з м'ясником, з диктатором, з вбивцею, який організував геноцид в двадцять першому столітті. А е, прем'єр-міністр Орбан чи міністр закордонних справ Сіярто з легкістю літають до Москви, про щось там розмовляють, домовляються, про якісь там знижки на газ, про якийсь там Росатом, про якісь там атомні станції, от, і тому подібне. Тобто вони чітко і ясно заявляють, що нам ваші європейські підходи, ну, насправді не сильно важливі. Ну, за таких обставин е, Брюссель не може діяти інакше. Тобто, ну, якщо ви е, не е, відповідаєте нашим стандартам і принципам, ну так чому тоді ми повинні вам давати на це гроші? Ну, навпаки, навпаки, тобто ви повинні все ж таки відповідати тому, що є для нас цінністю.
Власне, так, власне...
Тоді ви, будь ласка, можете отримувати гроші. Якщо ні, ну так тоді, вибачте, ні.
Так, власне, про це йде мова. Що зробить або що може зробити Європейський Союз на такі вибрики Орбана? Бо ми ж розуміємо, що він не буде стосунки і свою позицію з російським керівництвом змінювати, і, відповідно, ну, це призведе або до того, що Євросоюз буде обмежувати в якихось правах Угорщину в прийнятті певних рішень, обмежувати її фінансування, або ж чи ми можемо взагалі говорити про потенційне таке безпрецедентне рішення, як виключення країни з Європейського Союзу? Бо, як відомо, то такого прецеденту в історії немає і якихось нормативних документів, які би передбачали виключення якоїсь держави з Європейського Союзу, наразі не існує. Як ви думаєте, чи може це стати прецедентом для того, аби Угорщина могла покинути Є С?
Ну, думаю, Марто, що ви трошечки забігаєте вперед. Ви праві в тому, що таких інструментів, на жаль, немає. Знаєте, це теж один з недоліків європейської демократії, які в основному прописують про права. От всі мають всі права, а от тільки не мають обов'язків і, і не мають відповідальності.
Угу.
І от тоді виходить ситуація, що так, тебе можуть взяти в Європейський Союз, а от як тебе виключити, це велике питання, і на нього немає прямої відповіді. Але є і відповідь інша. Є відповідь фінансова, і ви про неї згадали. І, власне, це те, що вже сьогодні відбувається. Європейський Союз чітко і ясно дає зрозуміти Орбану, що в разі, якщо він буде продовжувати робити те, що він робить зараз, він просто не буде отримувати грошей. Угорщина дуже звикла отримувати мільярди і мільярди з європейського бюджету. Тобто, попри все, на його вибрики, як ви правильно сказали, дуже довго, ну, намагалися їх не помічати або не звертати увагу. Ну, але вже сьогодні це вже виходить за всі можливі межі. Вже не можна не звернути увагу на, на цю абсолютно абсурдну, деструктивну позицію Будапешта. Тому я думаю, що шлях в Брюсселі зрозуміли дуже чіткий, це шлях обмеження у фінансовій підтримці Угорщини. Крім того, є ще один, ну це, так би мовити, то економічний, а є ще один політичний. І от тут це мало б справді революційне значення для майбутнього Європейського Союзу. Ну, щоб не доводити справу до ну, логічного кінця, коли треба країну виключати. Це ж має все-таки і політичні наслідки. Це е, говорить про те, що ну, от Європейський Союз колись помилився, що він взяв таку країну е, в свої члени. Але є інший спосіб впливати на таких, як Орбан. І це е, змінити правила процедури. Це значно простіше. Е, зараз, ви знаєте, діє принцип е, одностайності, консенсусу при прийнятті рішень. Тобто, ну, будь-яке рішення в сфері, скажімо, зовнішньої політики чи безпеки, е, ключових економічних речей е, вимагає, щоб всі країни Є С на це погодилися. Ну, достатньо змінити цю е, концепцію на, скажімо, голосування кваліфікованою більшістю, і все.
І е, пан Орбан чи йому подібні своєю специфічною проросійською позицією хай залишаються з нею і без грошей, і без блокування. І от таким чином е, можна значно швидше е, привести таких е, політиків до тями. І вони дуже швидко зрозуміють, що е, ну, бути дуже розумним в лапках і брати гроші і у Брюсселя, і у Москви не вийде. Треба тоді чітко і ясно е, займати позицію. Або ти з нами, або ти з ними. Ну, по-іншому не буває.
Чи вигідна нам ця ситуація зараз, чи навпаки вона нам шкодить? Тому що, ну, знову ж таки, Євросоюз, можливо, зараз мусить якось свою увагу переорієнтувати на процеси в Угорщині. Тобто, як ви думаєте, від цього Україна програє чи виграє?
Ну, я би тут не проводив прямої залежності між тим, що там угорські вчителі вийшли на протести, і тим, що відбувається в самій Угорщині, і тим, що відбувається тим більше в Україні. Ну, Угорщина, при всій повазі, далеко не та країна, яка ну, вирішує долю політики Європейського Союзу. Слава Богу, до речі, бо якщо я вам скажу відверто, порівняти те, на чому стоїть ідеологія Орбана, з тим, на чому стоїть ідеологія Путіна, то ми, на превеликий жаль, знайдемо дуже багато спільного. Це ідеологія шовінізму, це ідеологія величі, ну, псевдовеличі, бо насправді велич сьогодні не вимірюється територіями, велич сьогодні вимірюється вмінням технологічно мислити, вмінням зазирати за горизонт, вмінням думати, що буде через двадцять-п'ятдесят років, а не загарбанням чужих територій. А якщо ви знаєте, то Угорщина стоїть саме на цьому. Вона стоїть на е, е, ну, прокляття, як вони кажуть, Тріанонського договору, коли е, після розпаду Австро-Угорщини Угорщина втратила начебто свої ісконні венгерські землі. Е, ну, чим це відрізняється від ісконних руських земель? Власне, те ж саме. І це країна, яка, яка мріє про велику Угорщину, перебуваючи в Європейському Союзі і в НАТО. Звичайно, це повний нонсенс, ну але вже так сталося, коли її приймали і, і, і до Є С, і до НАТО, вона про це тихо мовчала. Зараз вона почала висувати е, такі е, речі. Е, тому е, думаю, що е, попри це все, е, вона зараз настільки е, мала і незначна в цьому плані в контексті і всього НАТО, і Європейського Союзу, що ну, від того, що там е, щось відбуватиметься в соціальному плані на українські наші події, це не вплине. Звичайно, що е, на цьому буде грати угорська опозиція, і це буде використовуватися нею при підготовці до наступних виборів, але вони, на жаль, будуть не скоро.
Як ви думаєте, чи країни Євросоюзу будуть готові застосовувати якісь посилені заходи щодо Угорщини для того, аби стримати Орбана в його такій проросійській політиці? Чи стане їм духу все-таки? Бо ми розуміємо, що країни Євросоюзу, вони достатньо такі, ну, важко розкачуються, так? Тобто їм складно приймати якісь такі, ну, дуже рішучі кроки. Ну і зважаючи на те, що Велика Британія сама вийшла з Євросоюзу, так, і, ну, така турбулентність в Євросоюзі вже почалася, то ми можемо, ну, припустити, що, можливо, Євросоюз боїться, ну, вчиняти якісь такі кроки, які можуть поставити під сумнів взагалі його існування, так, і взагалі його доцільність в цьому світі.
Е, ви знаєте, я думаю, що е, ми не повинні перебільшувати все-таки е, значення угорського фактору в цьому плані. Е, думаю, що крім оцього, е, оцих двох варіантів, про які ми з вами щойно говорили, крім фінансових обмежень і зміни процедури, зараз е, ЄС до інших заходів вдаватися не буде. Але е, мені здається, що така політика Орбана, ну, власне, і веде його до е, політичного фіаско. Бо як би там не було, е, на гаслах про Велику Угорщину виїхати не можна, людям треба справді платити зарплату. І е, тому е, можна якийсь певний час, е, ну, вибачте це слово, задурювати мізки е, такими гаслами, але треба і вміти реально управляти економікою. Якщо вона починає просідати, то людям важливіше те, що в них в гаманцях, ніж те, що в голові у їхніх деяких очманілих керівників. Тому, тому думаю, що це якраз той самий випадок, коли треба спокійно на це дивитися, і я думаю, що в Брюсселі вже знайшли правильні, правильні підходи до цієї ситуації, і вона буде поступово йти от в тому напрямку, про який ми з вами говорили.
А якщо говорити про самих угорців, то, ну, вони, ну, недостатньо, я б сказала, такі, як українці, так, які, ну, коли щось не подобається, ми одразу про це говоримо, ми це не терпимо і ми, відповідно, робимо якісь кроки. Зважаючи на те, що от в неділю, буквально вчора, відбулася така масова акція протесту, чи не свідчить це про те, що, можливо, угорцям вже не потрібна саме така модель управління, що, можливо, їм потрібне щось вже, ну, сучасніше, так? І взагалі сама концепція політики Орбана, вона вже не працює, вона вже застаріла, і вони вже, ну, не хочуть, щоб він її впроваджував надалі.
Ну, тут йдеться не так про форми правління. Форми правління залишаються такими, які були. Це демократія, це вибори, це змінність влади. А тут йдеться про, саме про напрямок політики. І оце може справді бути причиною для того, щоб політична ситуація в Угорщині змінилася, бо, ну, хоч там і опозиція працює доволі серйозно, но останні вибори щонайменше показали, що, на превеликий жаль, оця, повторюю ще раз, очманіла ідеологія шовінізму, вона таки затьмарює мізки багатьох угорців. Але коли в гаманці буде порожньо, то, мені здається, це дуже швидко переорієнтовує на інших політиків, які говорять про тверезі речі, які говорять про те, що е, настали справді непрості часи, е, коли вони пояснюють, хто є причиною е, цих всіх, зокрема і енергетичної кризи, коли вони не їздять на поклон до е, недофюрера е, в Кремль, а коли вони чітко і ясно говорять, що це оце, оце, оця потвора і є е, власне причиною, в тому числі і нашої інфляції, ну тому що по-іншому не може бути: або ми переможемо цю потвору, або вона переможе нас на, на війні, як на війні, як кажуть, тут по-іншому не буває. Тому я думаю, що все це разом узяте і, і матиме своїм наслідком зміну політичних уподобань угорців. Ну, тобто, це якраз, мені здається, ну, така політика Орбана – це, ну, прекрасні паси в бік опозиції, в бік тих, хто хоче справді реальних змін. Хоча я чесно скажу вам відверто, я не думаю, що вони відбудуться надто швидко, тому що ідеологічні оці всі наративи, які вже більше ніж десятиліття насаджує Орбан, оцей шовінізм, він дуже швидко увітрюється з голів. На превеликий жаль, ми бачимо на прикладі Російської Федерації, що це стає державною ідеологією, а з нею боротися дуже важко, і вона змінюється зовсім не швидко. Тому думаю, що у Угорщини попереду доволі, доволі складний шлях.
Дуже дякую вам, пане Володимире, за ваші думки. Нагадаю, що з нами був на зв'язку Володимир Огризко, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому роках.